Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок 39. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – електрична взаємодія. Прочитаємо лист Центаврика, дамо відповідь на його запитання.
Добрий день, друзі! Разом ми пригадали, яку будову має атом. В основному стані кількість електронів в атомі дорівнює кількості протонів. У цьому стані атом є електрично нейтральним. Більшість фізичних тіл у природі не має електричних зарядів, але деякі фізичні тіла все ж таки можуть їх набувати. Чому це відбувається?
Отже, з'ясуємо, чому це відбувається. Пригадаємо навчальну одиницю. Попрацюй з інформацією за алгоритмом. Читаємо разом. Якщо атом в основному стані втрачає електрон, то він набуває позитивного електричного заряду. Якщо атом в основному стані приєднує електрон, то набуває негативного електричного заряду. Натисніть на паузу, попрацюйте з інформацією за алгоритмом. Попрацюємо разом, розв'яжемо задачу за зразком. Отже, читаємо разом. Який заряд матиме атом гелію, що втратив один електрон? Міркуємо так. Електрон має негативний електричний заряд – мінус. Протон позитивний – плюс. Нейтрон не має заряду – 0.
Заряди протона та електрона рівні за величиною, але різні за знаками. В основному стані кількість електронів в атомі дорівнює кількості протонів. Тому атом є електрично нейтральний. Якщо атом гелію втратить один електрон, то він матиме два протони, як на малюнку, та один електрон. Тобто протонів буде на один більше, ніж електронів. Отже, атом гелію стане позитивно зарядженим. Протонів більше, знаків плюс більше, ніж мінус. От чому позитивно заряджений. Відповідь. Атом гелію, що втратив один електрон, матиме позитивний електричний заряд. За поданим зразком самостійно розв'яжіть задачу. Який заряд матиме атом берилію, що втратив два електрони? Домалюй модель атому. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Давайте перевіримо. Отже, електрон має негативний електричний заряд. Мінус. Протон позитивний. Плюс. Нейтрон не має заряду. 0. Заряди протона й електрона рівні за величиною, але різні за знаками. В основному стані кількість електронів в атомі дорівнює кількості протонів.
Подивіться, протонів 1, 2, 3, 4. Отже, і електронів в основному стані теж буде 4. Тому атом є електрично нейтральним в основному стані. Якщо атом берилію втратить 2 електрони, було 4, 2 втрати, то він матиме 4 протони та 2 електрони. Тобто протонів буде на 2 більше, ніж електронів. Отже, атом берилію стане позитивно зарядженим. Плюс атом берилію, що втратив 2 електрони, матиме позитивний електричний заряд. Ставимо плюс. Ось так. І нам треба домалювати модель атома. Після того, як втратили 2 електрони, їх залишилося 2. Негативно заряджені. Ось так. Виконаємо наступне завдання. Завдання 3. Розглянь рисунок. Укажи, яку частинку має втратити зображений атом гідрогену, щоб стати електрично нейтральним, тобто таким, що не має електричного заряду. Подумайте, нейтральним, тобто кількість електронів та протонів повинна бути однаковою. Що повинен втратити? Так, один електрон. Відповідь В.
Виконаємо завдання 4. Розглянь модель атома, дай відповідь на запитання. Який заряд має атом літію, зображений на рисунку? Подивимося. Кількість електронів 2. Кількість протонів 3. Отже, протонів на 1 більше. Плюсів більше, ніж мінусів. Тому який заряд має літій? Так, теж має плюс, позитивно заряджений. Домалюй модель так, щоб атом літію не мав електричного заряду, тобто, щоб став нейтральним. Так, треба ще один електрон набути. Ось так. Тоді буде нейтральним. Отже, приєднати один електрон. Пригадаємо, тіла, що мають електричний заряд, називають електрично зарядженими. Електричні заряди бувають двох видів – позитивні та негативні. Якщо фізичні тіла мають електричні заряди одного знака, наприклад, обидва позитивні чи обидва негативні, то вони відштовхуються. А якщо мають заряди різних знаків, то вони притягуються. Подивіться, однакові знаки відштовхуються, різні знаки плюс-мінус притягуються. Ось так. Пригадали. Виконаємо завдання 6. З'єднай відповідні частини речень. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Отже, якщо фізичні тіла мають електричні заряди одного знака, то вони так відштовхуються. Якщо фізичні тіла мають електричні заряди різних знаків, то вони притягуються. Якщо фізичні тіла електрично нейтральні, то вони так не взаємодіють. А зараз розгляньте зображені моделі атомів та виконайте завдання.
Уважно подивіться, скільки електронів, скільки протонів, і позначте заряди, зображених на рисунках атомів. І якщо це негативно заряджений, ставимо мінус. Позитивно заряджений – плюс. Якщо не взаємодіють нейтральні, то 0. І подивіться, чи є серед них атоми одного заряду та електрично нейтральні. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Отже, перевіряємо. 2 електрони, 1 протон. Мінус. 2 електрони, 2 протони. 0. 2 електрони, 3 протони. Плюс. 3 електрони, 3 протони. 0. Підіб'ємо підсумки. Отже, назвіть повторені навчальні одиниці. Що ви сьогодні запам'ятали? Так. Отже, тіла, що мають електричний заряд, називають електрично зарядженими. Які бувають заряди? Електричні заряди. Так, позитивні та негативні. Якщо фізичні тіла мають електричні заряди одного знаку, то вони будуть що? Відштовхувати. А якщо різних знаків, то вони будуть що робити? Притягуватись. Що відбувається в основному стані? Так, однакова кількість електронів та протонів. Отже, добре, ми поговорили про електричну взаємодію. Я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре, до побачення!